Людям сказати, що сіяли три мільйона, да?
Ну.
Ну там три і два, що сіяли. Вони скажуть, та які тут, блядь, вісім мільйонів там стоїть.
Вісім мільйонів, ну сіли тут щитинку розкажуть.
Да. Ну тут що ви розказуєте? А ти вириваєш рослину, дивишся, в неї там чотири отакенних стебла, то що ми зараз бачимо. Ну і реально їй пофігу. І можна так трошки, ну тобто відчувається потужність і потужність цих стебел. Якщо взяти кореневу систему, от її розвиток, то да, я, я як завжди хочеться ж показати максимально, я от лопатку заганяю, наскільки можу.
Давай, давай, бо я вирвала. Чуєш? Угу.
Тут отака от борода, ну понятно, що вона вся йде, йде вниз. Але в цьому році багато було питань стосовно кількості стебел. От амонійна форма азоту, що вона нам дає? Вона гоне ось оці стебла, вона з самого початку, да, ми вибрали, що у нас, нам не потрібно багато. Ми сіємо три, три і два мільйона, да, три у нас тут схожих, три там і один.
Угу.
От три стебла, це на нашу урожайність, яку ми собі плануємо, це більше, ніж достатньо.